Добрий день. Зараз аналітики намагаються підрахувати військово-технічні наслідки ірано-ізраїльської війни. Скільки було використано засобів ураження, які об'єкти постраждали, які об'єкти були повністю знищені тощо. Я ж хочу звернути увагу на ще один аспект, можливо, не настільки помітний, але його добре помітили зет-ватники, і в їх середовищі з цього приводу панує справжня паніка. Отже, що сталося? Ще на початку цієї війни, 14 червня, я записав відео під назвою «Путін завжди кине». І там передбачав, що Путін злякається і не буде надавати допомогу Ірану в цій війні. Саме так і сталося. Після того, як американці нанесли бомбові удари по іранських ядерних об'єктах, голова Міністерства закордонних справ Ірану терміново полетів до Москви на зустріч з Путіним просити про допомогу. Ну, а Путін висловив велике занепокоєння і глибоку стурбованість, а допомоги не дав, що й можна було очікувати. Справа в тому, що коли ми висловлюємо претензії, що Європа нам майже не допомагає, це не зовсім так. Європа повільна, боязка, з пересторогою, але нам допомагає, тому що все одно відчуває, що правда на нашому боці. А от у випадку з поганими хлопцями вони сміливі тільки коли нападають на завідомо слабкішого, або коли нападають натовпом на знов-таки завідомо слабкішого. Проте, як тільки приходить дорослий і дає одному із нападників в диню, то інші, ну так, боягузливо розбігаються. От і Ірану ніхто не почав надавати допомогу. І Китай, і Росія, і Північна Корея, які нібито, здавалось, утворюють такий всесвітній антиамериканський, антизахідний фронт, вони всі злякалися і залишили Іран наодинці. Просто максимум, що висловили глибоке занепокоєння. Так який же буде урок для Путіна? А те, що Путін завжди кидав своїх союзників, а тепер раптом стало ясно, що буде з ним. Якщо по Ірану полетіли томагавки і ніхто із поганих хлопців не ризикнув Ірану допомагати, то хто буде допомагати Росії, коли туди полетять томагавки?
Ніхто, ані Іран, який почуває себе зараз зрадженим, ані Північна Корея, і навіть Китай допомагати Росії в такій ситуації не будуть. Ну, Китаю взагалі байдуже, буде Росія цілісною чи розпадеться на частини, тому що для Китаю саме головне, щоб ті місцеві там регіональні еліти, які захоплять владу в далеких сибірських провінціях Росії, щоб ці місцеві еліти продовжували продавати корисні копалини за безцінь Китаю. А Москва в такому випадку як зайвий посередник і не потрібна. Тому повторю ще раз, коли томагавки полетять по Росії, ніхто за Росію заступатися не буде. І це головний висновок з наслідків Ірано-Ізраїльської війни. На все добре.